Регіно, з поверненням з навколосвітньої подорожі, ти вісім місяців провела у відрядженні, не повертаючись додому в найекзотичніших країнах світу з проектом Решка як в Одесі, рідні зустрічали, коли ти повернулася після річного відрядження. Дідушка приготувала борщ, котлети, пюре. Я так по скучала Я вісім місяців, чесно говоря, немного страдала, от того, що не було хорошої, вкусної единицу. Скі ресторани, это невкусно. Нет, ні, вкусно. просто это настолько ізискана, що хочеться просто пичний домашній їди. Ти якось жалілася про те, що чи не єдиного чого тобі не вистачало, це сексу. Чи можливо ти десь в якомусь з портів, як та морячка, знайшла собі нареченого, а в якомусь з міст ще одного? Почалося з того, що ми во Флоренцію. А итальянцы это большие ценители женской красоты, и они, конечно же, начинали ухаживать. Иногда в своем номере я обнаруживала цветы, иногда конфеты, иногда игрушки, но я не знала от кого Даже два раза мне предложили выйти замуж Знают друг друга просто два дня Это очень приятно, внимание всегда приятно, но я очень скучала по своему молодому человеку Твик Коханый залишился в Украине Тяжело было очень встречаться, он приезжал всего лишь раз в четыре месяца Секс был у нас по скайпу Что таить Можливо, з поверненням а, з навколосвітньої подорожі ти отримала ще й пропозицію роки і серця. Ні, ні, ні. ні, ні, ні. Він сказав: поки ти не наіграєшся, поки ти не нагуляєшся і не на давай Давай, покапотак. Вот